Ви наклеїли тейп, але легше не стало? Давайте розберемо з вами кілька основних помилок. Неправильна довжина. Занадто короткий або занадто довгий тейп не дасть нам правильного результату. Кожна аплікація є індивідуальною. Неправильний натяг тейпу. Це є ключовий момент. Неправильний натяг або в неправильному місці може навіть нашкодити. Недостатньо суха шкіра. Нанесені лосьйони або масла на шкіру можуть погіршити адгезію тейпу. Неправильний напрямок. Напрямок наклеювання залежить від анатомії, функції суглобу та біомеханіки рухів. Без цих знань правильного ефекту ви не досягнете. Неправильне місце накладання. Адже біль може і радіювати, а проблема бути зовсім в іншому місці, тому сусідні структури теж варто врахувати. Лікар зі спортивної медицини допоможе вам виявити причину болю і правильно її скоригувати. Пам'ятайте, стандартних аплікацій не буває, і Google і ChatGPT вам з цим не допоможе, він не побачить, як ви рухаєтеся, і не визначить причину болі. Не експериментуйте зі своїм здоров'ям. Якщо біль не минає, записуйтесь на консультацію.